Вітаю, друзі! Доброго вечора вам. Питання таке болюче. Ми працюємо з вами, працюємо над змінами обставин нашого життя, над тим, щоб одужало наше фізичне тіло, одужали наші фінанси, налагодились наші стосунки і хочеться отримати результат. Ну, наприклад, ми хочемо зафіксувати результат, ми хочемо, багато з нас палить або палили. Я маю на увазі цигари, і я зараз не про наркотики, про саме просте. І ми знаємо, що це і підселення, частіше за все, коли ви тривалий термін вживаєте тютюн, а з ним нікотин, і організм звикає, тобто це і звичка, але це часто і підселення, яке курить за вас. Я теж був такий собі потужний куряка, я курив досить сильно і курив, ну, пробачте, 5 пачок в сутки. Вночі вставав, курив, цигару від цигари прикурював і палив, мені то подобалося. Особливо я любив сигари, не цигари, а сигари. І на тому я пару разів проколовся, я 1,5 роки не курив і захотілося посмакувати сигару, я пішов, купив одну і почав знову курити. Потім я 1,5-3 роки так не курив і знову починав з того. Але вже у 2001 році, у лютому місяці, я прийняв рішення кинути палити. Кинути палити назавжди. Тим більше, що я мамі давав таку обіцянку колись, і я її виконав, принаймні, цю обіцянку. З 2001 року я не викурив, не зробив жодної затяжки, не курив. Але, звісно, для організму це був стрес. І тут були такі моменти, ну, дійсно, коли йде випробування. Від такої звички фізичне тіло буде через 3 тижні, буде випробовувати вас, через 7 тижнів буде по-іншому, нові звички не курити. Так само ось недавно я спробував, був без кави. Да. Ну, але це нормально, ніякої такої ефектів не було. Тобто кава, я не вважаю, що є від неї залежність, є від неї насолода або її нема. І я скажу, що я цілком свідомо спробував бути без кави місяць. Я був, один день був, коли мені вранці дуже з годину хотілося кави. Десь через 2 тижні. От. Тому, але ми всі унікальні, у кожного з нас є свої терміни, і фізичні в тому числі. Наприклад, з алкоголіком має сенс працювати тільки тоді, коли він не вживав алкоголь 21 день хоча б. Ліпше 24 і більше. Це і прояв волі, і фізика перебудовується, і на клітинному рівні, і так далі. Про наркотики взагалі не кажу, бо там це питання. Але от мій досвід з цигарками. Так багато палив тих цигарок і кинув курити в один день. Але, люди, мені 9 років, 9 років снилося, що я палю. І я у сні отримував від того насолоду. Я прокидався як від жахливого сну і відчував, що неначе я тільки що палив дійсно. Знаєте, сни з тих, що дуже реальні, що виглядають дуже реалістично. І це була для мене така внутрішня катастрофа. Отже, і тільки через 9 років я додумався, що треба прибрати підселення, яке мені навівало ті сни, і через сни завлікало мене для того, щоби... Да, дійсно, стрес точно буде. Для мене таким стресом були похорони батьків, я не запалив. А після цього вже свідомість і психологічно, коли ти під час такої, життєвої, кожного для нас це трагедія, це горе, під час цього стану і процесу, ти якщо не запалив, то вже в тебе немає причини палити. Ти вже в такій ситуації, в такій стресовій ситуації ти витримав, значить не може бути більшої ситуації, яка тобі більшого стресу, який тобі дасть необхідність запалити. Отже, тому, але це було через якраз десь термін, я не палив десь 40 днів, і був перший похорон, і через 1,5 року знову в мене було випробування таким чином і моєї і нервової системи, і свідомості, і тіла. І при тому, що підселення жило в мені в той час. Я з тих часів, десь року з 2003-го, потім я відмовився повністю від алкоголю, і це для мене не стало стресом. І 8 років я взагалі в той бік не дивився. Потім повернув собі дегустацію. Просто спробувати смак, коли є бажання або з морозу під борщ. І це не про вживання навіть таке. От, тому це, напевно, що 21 рік практично такої дистанції потужної з алкоголем. І тому і вам кажу, що перше, це бути має ваше рішення для ваших змін. Ви маєте вирішити, ну це було про звички, там все простіше. А коли ми говоримо, наприклад, я прийняв рішення жити в борг. Саме, знаєте, подивився, як у мене товариш, в кредит квартиру, в кредит машину, в кредит другу квартиру, дачу, будинок. От якось позаздрив чи що, і вирішив, от і я хочу жити в кредит. Формулювання. Формулювання. Як так? Як так? Отже, і я отримав прямо протилежний результат, я почав жити не в кредит, а в боргах. В боргах. І вилізти роки рокезні з того не міг, бо в свідомості потрапила програма, яка, ну, прописалася так. Раз і все. І вийти з неї було досить важко. І я думав, що борги це, ну, корисно, що це правильно, що ти береш одну суму, потім інфляція. Ну, коротше, такого хламу собі в голову занудив, що потім було такий страшний період життя без грошів'я, руйнації бізнесу, руйнації мого світу, коли ти не можеш зустрітися з друзями, бо ти не можеш собі дозволити філіжанку кави.
І результат, який от-от, іде очищення через каяття, прощення цього життя. Іначе все вичистив, все, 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 все. Ось на відчуттях мають зайти кошти, має відновитися бізнес, але ти починаєш чистити минуле життя, ти починаєш заглиблюватись, починаєш, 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 і Всесвіт починає тобі довіряти і потроху починає відкривати того краника. І ти знову повертаєш собі фінанси, але не дуже. І йде повністю перебудова на свідомості, фізичного стану, адже на клітинному рівні ти починаєш ставати, звикати жити в безгрошів'ї, в абсолютному. І ти на рівні ДНК прописуєш ту програму, її треба переписати, перепрожити цю. Тому тут от і отримання результату, а далі ти знову не розумієш, чому результат від тебе біжить. Завтра ми продовжимо цю бесіду і ми розберемося з цим, я думаю, з вами. Отже, мої любі, давайте продовжимо цю тему завтра. Зараз перевірте підписку, підпишіться Інстаграм, Телеграм, Фейсбук, Ютуб, звісно, коментарі, будь ласка, рекомендуйте своїм друзям. Ну і беріть участь в етерах, бо ми перегляди не стоять на місці. У нас сталий колектив, але хочеться, щоб він ставав і більше. Отже, обіймаю вас, мирного неба, мирної ночі. З вами був я, майстер Овен Стефан, а завтра ми поговоримо про що найгірше впливає на отримання результату будь-якого здоров'я, фінанси, стосунки. Па-па.